Чернівецький ліцей номер двадцять бере активну участь у допомозі Збройним силам. Так, нещодавно заклад придбав квадрокоптер.
Ми учні Чернівецької двадцять сьомої школи. Тепер це ліцей номер двадцять.
Разом з вчителями, батьками та учнями школи ми провели передвеликодній ярмарок та продавали різні солодощі та вироби.
Наша школа зібрала сто двадцять одну тисячу двісті тридцять сім гривень та придбала безпілотник для сімдесят третьої бригади, що боронить нашу Україну біля міста Соледар.
Ми думали, що просто зберемо кошти та і розподілимо по військовим, але коли ми зрозуміли, що ми, нам вистачає коштів, щоб купити безпілотник, то емоції, звичайно, були дуже великі.
Тато мені розповідав, що дрони – це дуже важливі речі, бо ми можемо побачити становище ворогів і таким чином перемогти.
Хочемо подякувати небайдужим учням, їхнім батькам і вчителям за виховання патріотично активної молоді Чернівецької школи двадцять сім.
Ми закликаємо учнів нашого міста, області, всієї України долучитися та робити те ж саме.
Ми змогли!
І ви зможете!